Слава Ісусу Христу, дорога церква! Зачитаємо місце із Слова Божого. Перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ, 16 вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ, 16 вірш. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. До цього місця займіть, будь ласка, ваші місця. Сьогодні маємо останнє молодіжне служіння за участю молодіжного хору в цьому році. Дякуємо Богу за те, що Він благословив і допоміг кожному з нас, хто є в залі, на балконі, хто є в хорі, хто дивиться пряму трансляцію. Цей рік він наближається до свого завершення, і перед нашою молитвою я би хотів пороздумати над деякими думками із Слова Божого. Апостол Павло, він говорить таке дає питання в цьому посланні і каже: хто розум Господній пізнав? Хто пізнав Господній розум, який би, каже, міг його навчати? І потім він говорить такі слова, каже, а ми маємо розум Христів. Думка, над якою я б хотів, щоб ми з вами пороздумували: пильнуймо, щоб мати розум Христа. Пильнуймо, щоб мати розум Христа. Павло, він говорив впевнено. Коли ми прочитали оце питання, бо хто розум Господній пізнав, Павло дав відповідь таку стверджувальну, чітку і пряму. Каже, а я маю розум Христів. І він добре себе знав. Я думаю, Павло себе добре знав, особливо він знав, він міг себе порівняти так, коли його життя, або яке його життя було до моменту зустрічі з Христом, і його життя, яке змінилося після того, коли Христос, він зустрівся на його життєвій дорозі. І він себе знав, він міг себе порівняти, тому що до зустрічі з Христом він мав теж розум, але це був його свій розум, можна так сказати, релігійний розум, так, якийсь, те, що він собі думав, що воно є правильно. Але коли прийшов Христос в його життя, його розуміння, його думки, вони кардинально помінялися і стали зовсім іншими. Людина, яка говорить, що вона має розум Христа, так, от, наприклад, сьогодні запитати кожного з нас, хто сьогодні має розум Христа? Ми можемо підняти руку і сказати, ми маємо розум Христа. То крім того, що вона стверджує, що вона має розум Христа своїми словами, це добре, так, то крім цього мають бути ще так само і її діла, її розмова, її спілкування мають підтверджувати це. Тому що можна легко, знаєте, сказати, сьогодні я маю розум Христа. Так, особливо, коли ми приходимо в зібрання, коли ми тут на служінні, ось, але якими ми є за межами служіння, так? Коли ми виходимо і залишаємо дім молитви, якими ми є вдома, якими ми є на роботі, на навчанні, от там ми показуємо, чий розум ми маємо.
І отож, пильнуймо, щоб мати розум Христа. Що нам необхідно для того, щоб в нас був цей розум Христа? Щоб кожен з нас ми мали розум Христа. І перша необхідна така річ – це зміна або переміна наших думок. Зміна або переміна наших думок, нашого розуму. І я вже згадував на початку апостола Павла, який він був до моменту зустрічі з Христом, і як його життя помінялося після зустрічі з Христом. Той самий апостол Павло, він говорить такі слова і каже: «Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму». Не стосуйтесь, але перемініться. І що цікаво, що зміна думок кожного з нас, брати і сестри, вона можлива тільки тоді, коли я усвідомлюю те, що мої думки є якісь не такі, мої думки є неправильні. Коли я розумію, що мої думки, вони не приносять радості Христу, вони не такі, які би навчало мене Слово Господнє. І якщо я це усвідомлюю, то тоді я розумію, що мені необхідно їх поміняти, і Господь тоді готовий нам їх поміняти. Бо якщо людина, знаєте, вона не бачить проблеми в тому, що їй треба поміняти свої думки, ну то як вона їх поміняє? Як вона обновиться в своєму розумі? Бог не буде її силувати. Але коли вона бачить потребу, коли вона бачить проблему, що їй потрібна оце переміна і оновлення, Господь сильний змінити. І тут дуже важлива річ, потрібно пам'ятати, що без Христа ми не зможемо змінити наш розум. Без Христа ніякої переміни не відбудеться. Це може, знаєте, бути якийсь такий тимчасовий, так, момент, якийсь час, що ми щось переживаємо, ми десь стараємося себе пильнувати, але все одно прийде момент, і як ми говоримо в народі, каже, десь зірвемося, щось вийде, так, і вийде з нас те, чим ми наповнені. Отож, для того, щоб мати розум Христа, нам потрібно мати зміну, переміну наших думок і нашого розуму. Наступне, що нам необхідно мати, це пізнавати Господа більше і більше. Другий такий крок, коли ми покаялися, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, так, і ми можемо сказати, от ми вже це зробили, так, ми вступили в завіт разом з Ним, то Бог хоче, щоб ми далі мали наступний такий крок в пізнанні Його, і саме ми пізнавали Господа більше і більше. Соломон, він говорить такі слова і каже: «Пізнавай ти Його на дорогах своїх, і Він випростає твої стежки». Пізнавай Його. Апостол Павло, він каже такі слова і говорить: «Пізнавайте самих себе, або випробовуйте самих себе, чи ви в вірі». Кожен з нас, ми можемо давати собі запитання.
Ми можемо собі давати запитання, про що ми сьогодні думаємо? Чи ті думки, які в нас є, вони є приємні Христу? Чи те життя, яке я сьогодні веду, чи те життя, яким я сьогодні живу, воно задовільняє Христа? Ми можемо давати ці питання самі собі. Бог нас може випробовувати, Бог може нас аналізувати, і Він це робить. І так само ми, люди, апостол Павло, він закликає, щоб ми це робили. Як ми можемо пізнавати Бога, брати і сестри? Дуже простими речами. Через Його Слово. Через Слово, яке сьогодні ми чуємо, через Слово, яке ми читаємо, ми можемо пізнавати Бога, який Він є. Через пісні, в яких ми співаємо. Коли ми співаємо пісню, і знаєте, не просто співаємо пісню, бо ми її вже знаємо. Так, от на пісню ми першу навіть не бачили на екрані, але ми її вже знаємо просто, і ми її співаємо. І це важливо, знаєте, не просто співати, бо ти вже знаєш щось і завчено, а в цей момент думати про щось інше. Коли ти співаєш, думати про того, про кого ти співаєш. Прославляти в наших піснях Ісуса Христа, в молитвах, через видіння, так, коли Бог, Він говорить у відкриттях різних і через обставини. Пригадаємо Йова, який, здається, ну, він не здається, а він знав Бога, так? Бог його добре знав, Бог ним хвалився. Це була праведна людина. І здається, ну як такий чоловік, він ніби мав би знати Господа, він би мав розуміти, хто він є такий, але після всіх потрясінь, які сталися в його житті, він говорить такі слова. Тому я говорив, але не розумів. Це чудніш від мене і не знаю його. Тому я зрікаюсь говорного і каюсь у поросі й попелі. Йов так багато говорив. Так багато, можливо, того, що не потрібно було говорити, але він це говорив. Нам легко судити те, що він переживав, ніхто з нас не проходив. І він, думаючи, що от він розумів Господа, що він знав Господа, коли Бог він почав говорити до нього, він зрозумів, що він його так мало знає, що його розум, він настільки обмежений. І апостол Іван, він говорить такі слова. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповіді, той неправдомовець і немає в нім правди. Хто пізнав Господа, це та людина, яка живе по його слову, і вона виконує його слово. Це та людина, яка пізнала Господа Христа. І ніколи, брати і сестри, в нас не настане такий момент, знаєте, коли ми можемо сказати, що все, я пізнав Господа, я вже його дослідив, так, який він є. Те, що нам необхідно для спасіння, Бог справді відкриває. Але це не є, та, знаєте, верхня межа чи планка, якої нам потрібно досягнути і на цьому зупинитися. Бо тільки якщо ми десь зупиняємося і думаємо, що от все, мені цього достатньо, я не буду нічого більше брати, бо то буде більше відповідальність, так в Слові Божому написано, то, знаєте, це вже буде оцей момент застою і деградації нашої, момент застою і нашого падіння, коли ми не будемо пізнавати Господа. І в книзі пророка Осії Бог, він говорив до свого народу в часи, коли приносилися різні жертви, цілопалення. Бог каже, бо я милості хочу, а не жертви. І богопізнання більше від цілопалення.
Бог хоче, щоб ми Його пізнавали. Бог хоче, щоб ми давали собі питання: Боже, який Ти є? Які Твої думки сьогодні про мене? Що Ти сьогодні думаєш про нас? І коли ми будемо, знаєте, давати ці думки, наш розум буде наповнюватися Христом. Коли ми будемо в Слові Божому, ми будемо більше Його пізнавати. Тому друга ця така річ, що нам необхідна, це пізнавати Бога більше і більше. І ще одна думка, і ми на цьому завершимо, будемо молитися, це вчитись бути вдячними. Брати і сестри, вчитись бути вдячними. Пильнуємо, щоб мати розум Христа. Для того, щоб мати розум Христа, одна з важливих так само таких елементів чи речей, які нам необхідні, це навчитись бути вдячними. Чому саме вчитись? Тому що, брати і сестри, ми по собі самі, як народжуємося, ми не, ну, нас вчать дякувати. Так? Ми ж не народилися і зразу, знаєте, щось нам зробили добре, нам сказали, нам говорять, кажуть, батьки говорять своїм дітям, скажи дякую. Діти не розуміють спочатку, для чого воно, з чим воно, як то кажуть. Але потім в процесі ти починаєш розуміти, чому ж, що є твоя залежність від когось, чи від людей, і в більшій мірі від нашого Господа. І Слово Боже каже, подяку складайте за все. І апостол Павло, він, характеризуючи певних людей, категорію людей, він говорить такі слова. «Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце». Люди, які пізнали Христа, люди, які пізнали Бога, це апостол Павло, він пише до людей, які знали вже Бога, так? Каже, вони не прославили Його як Бога. Вони не подякували Йому. І сьогодні, як я вже говорив, цей рік він наближається до завершення. Давайте ми подивимося в своє життя. Кожен з нас, ми проаналізуємо себе. Чи був я вдячний Господеві? Чи є я вдячний Господеві от за цей рік і все, що в ньому було? Скільки я просив Господа і скільки я йому дякував? Якщо я Бога пізнав, то чи прославляю я Його як Бога? Чи знаходиться так багато обставин, які, знаєте, затьмарюють, так, які закривають мені Бога, і я приходжу і кажу, Боже, от дивись, в мене є то, в мене є інше. Але незважаючи на це все, Слово Боже каже, і воно закликає кожного з нас, щоб ми навчилися прославляти Бога, щоб ми навчилися дякувати Йому. Хто жертву подяки приносить, той, написано, шанує мене. Коли ми приходимо до Господа і в наших молитвах, в нашому житті ми кажемо, Господь, ми, можливо, багато що не розуміємо, і так і є. Ми не знаємо відповіді на всі питання, але, Боже, Ти нам дав життя, Ти нам дав здоров'я. Так, ми сьогодні можемо бути в домі молитви, не десь збиратися по хатах. Так, ми кожну ніч засинаємо в теплій своїй домівці, і ми маємо це.
І знаєте, ми цінуємо тоді, коли часто ми втрачаємо щось. Але як важливо навчитися дякувати Богу за те, що ми маємо, і бути йому вдячними. Отож, брати і сестри, давайте ми будемо пильнувати, щоб кожен з нас, ми мали розум Христа. Щоб ми пильнували, що приходить в наш розум, що приходить в наші думки. І для того, щоб мати цей розум Христа, нам необхідно, перше, це змінити наші думки. І це відбудеться тільки тоді, коли в наше життя прийде Христос. Наступне, що нам потрібно, це пізнавати Його більше і більше, шукати Господа, прославляти Його. І ще одна річ, яка необхідна, це вчитись бути вдячними Господеві за все, що Він посилає в життя наше. Отож, давайте в нашій молитві ми прославимо ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.